Polska u pełni postawi. Poland is playing in full strength. Polska u pełni postawi. Poland is playing in full strength. Polska u pełni postawi. Poland is playing in full strength.
Євтєхов із шайбою. Гарно дуже зіграв зараз Олексій. І Шаповалов кидає гол!
Polska u pełni postawi. Poland is playing in full strength.
2-0! Мусив між двома колами вкидання, знаходячись, направляє шайбу у ворота суперника. 23-й номер збірної України Олександр Шаповалов. Ось як віддав йому партнер. І прямо із центра зони, ближче вже до воріт, зробивши кілька кроків, опинившись на так званих вусах, от цих, в центрі між двома колами вкидання, Шаповалов прямо під планочку кидає. Дуже хороший кидок Шаповалова. Дивимося ще раз. Через відсутність крові. А вже 5 плюс 20. Саме тому і дали 5 плюс 20, а ми даємо третю шайбу у ворота збірної Польщі на початку третього періоду. 3-0. Збірна України виграє у поляків. Під зону залишає шайбу захисникові наш нападник, і той вражає ворота Ігоря Тичинського. Робить це Володимир Волков. Чіткий кидок під ліву стійку Волков. Дивимося ще раз початок цієї атаки. Шаповалов. Незважаючи на величезну перевагу збірної України, поляки час від часу вибухають такими небезпечними контратаками. Українці атакують. І шайба в воротах! 4-0! Олексій Євтєхов збільшує перевагу нашої команди. Дивіться, як Євтєхов красиво розібрався. Передача від Кліментія Лисака із незручної у ближню дев'ятку піднімає шайбу над плечем Тичинського. Олексій Євтєхов. Як красиво, подивіться. Да, це дуже красиво. Особливо з цієї точки за воротами.
Українці контратакують. От хороший момент і гол! 5-0 на користь збірної України. І здається, це все-таки вже українська трійка. Тобто хлопці із внутрішнього чемпіонату Крикля, Стецюра і Сидоренко відзначилися. Хоча я не впевнений. Давайте поки що не буду говорити на 100%. Ось з цієї точки не побачу я номера гравця, який кидав по воротах. Давайте ще раз подивимося повтор. Да, от Сидоренко починає атаку, ходить до зони.
Ukrajina scored by player number 22, Sidorenko Nikita, and assisted by player number 7, Volkov Volodymyr.
Поляки із шайбою, це може бути небезпечно, кидок. І Арцадбанов перед собою відбиває, і шайба все-таки залітає у ворота після якогось прикрого моменту.
Time 57 minutes 11 seconds.
Зараз свою шайбу закидають поляки і псують настрій нашому голкіперу. Всі сподівання у нього були сьогодні відіграти на нуль. Ось перший кидок перед собою відбив, українці не змогли шайбу винести. Я скажу вам, мені здається, після торкання шайби Лисака під праву стійку залітає шайба. Можливо, так. Давайте подивимося ще раз. Дивіться, кидок. На останніх секундах міг зазнати серйозної травми Дубський. Завтра, нагадаю, друзі, у нас у збірної України і у нас з вами, як вболівальників, ще один відповідальний поєдинок. 2 дні поспіль буде грати українська команда. Завтра матч проти команди Естонії.
Končni rezultat srečanja: Poljska 1, Ukrajina 5.
Причому це перший поєдинок ігрового дня.
Final score Poland 1, Ukraine 5.
Спочатку українці зіграють з естонцями, потім італійці з хорватами і словенці з поляками.
Najboljši igralec Ukrajine, best player of Ukraina, player number 1, Artsambanov Hlib.
Ну, бачите, один із претендентів на звання головної зірки цього поєдинку Гліб Арцадбанов, голкіпер збірної України, визнаний найкращим гравцем.